Ну, от, але, але знову ж таки, цього не вдалося провести, але з іншого боку зверніть увагу, що сама процедура прийняття рішень про заборону, про відкликання, там, про вилучення продукції з ринку, вона передбачає проведення консультацій між органом і суб'єктом господарювання. Тобто, ну, там не є односторонній рух. Тобто там насправді передбачені консультації. Це нормальна європейська практика. Да, це європейська норма. Хоча дійсно вона реалізується, скажімо, в різних умовах різних європейських країн. Ну, десь вони більш, скажімо, склалася одна адміністративна система, там, наприклад, Швеція, десь там в Греції воно трохи по-іншому. Ну, а в Україні зрозуміло, що вона зовсім по-іншому буде працювати. Тобто, ну, але це питання вже загального адміністративного контексту.
Да, будь ласка.
Вопрос. Иван Нікітін, представитель Комитета бытовой электротехники Европейской бизнес-ассоциации. И у нас э, такой вопрос также к авторам э, законопроектов э, закона по поводу влияния данного законодательства на большой бизнес. Допустим, постановлением Кабинета министров, от, которое опубликовано первого марта этого года, то есть определены, проект постановления, определены органы государственного надзора и, допустим, Государственная служба технического регулирования, которая, в свою очередь, она также и служба стандартизации, да, и, с другой стороны, должна осуществлять надзор. Вот. Не является, не будет ли эта ситуация как бы конфликт интересов, где есть конфликт интересов, поскольку в законе сказано, что такие полномочия должны быть распределены.
В презентації М Ц П Д було яскраво показано про те, що це дійсно є конфлікт інтересів. Я просто звертаю вашу увагу на те, що з п'ятого липня дві тисячі одинадцятого року декрет Кабінету міністрів про державний нагляд за додержанням стандартів, норм і правил та відповідальність за їх порушення буде скасовано. Це той декрет, яким передбачений державний нагляд. Він буде замінений ринковим наглядом. А М Ц П Д яскраво представило, як інституційно має відбутися передача функцій, щоб уникнути цього конфлікту інтересів.
От цей слайд, будь ласка, подивіться.
Тобто інспектори державного нагляду мали б перейти в управління по захисту прав споживачів у відповідній області. В цьому буде розведена функція оцінки відповідності і, ну, або сертифікації, як зараз, та, і нагляду, ну, зараз державного, з липня ринкового. Тепер друге, що ви сказали про те, що Держстандарт залишається національним органом стандартизації. Так, це є теж проблема, і Україна фактично є і програми реформування, плани реформування затверджені Кабінетом міністрів і передбачені програмою президента України, згідно з якими фактично має бути в Україні утворено національні органи стандартизації, який не має бути органом державної влади. Це має бути якийсь інститут, ну, скоріше за все, нинішній Укр Н Д Н Ц, як інститут, як державна організація, ну, статус ще треба буде визначати, Але яка отримає статус національної організації із стандартизації. Тобто Держстандарт, Державна служба технічного регулювання як орган державної влади не має, згідно з європейськими вимогами, бути національною організацією стандартизації. Тільки державні органи не можуть бути прийняті в СЕН, СЕНЕЛЕК, там, ІЦ і так далі. Тільки органи, які можуть бути державними, але не органами влади. І це ще, скажімо, це майбутня реформа, вона не стосується ринкового нагляду безпосередньо, це вже сфера стандартизації. Ну і оскільки вона позначена в планах, я думаю, що ближчим часом ви почуєте щось і про це.
Дякую, Дмитро. Чи є ще запитання, коментарі?
Дякую вам всім за обговорення і за таке бурхливе і дуже корисне. І от я хотіла би перевірити моє, так, як, як мій підсумок для того, що обов'язково треба робити, це дальше розведення поняття якості і безпеки. Тому що ми це зробили в зеленій книзі. Ми стільки, ми просто не могли розуміти, чому така реакція на те, що нам не треба, бо в нас і дуже це зайняло багато часу, цей аналіз весь. Але, ну, здається, що він там добре описаний, але значить треба його якось <laughs> пропагувати. Перше. На, в Європі поняття якість вважається персональними, особистими смаками, суб'єктивними і типу домовлення там, ну, за, за яку ціну ти хочеш купити щось. А от безпека – це державна відповідальність. У радянських ГОСТах було і те, і те. Там була якість зверху, але всередині було дуже жорстке визначення цього технології виготовлення, яке гарантувало цю саму безпеку. І, але це можна було робити, коли була абсолютно обмежена кількість тих товарів, які вироблялися взагалі. Один виробник і один власник був. І сьогодні мріяти про це просто смішно, тому що вже мільйони, я не знаю, тих різних товарів, які на ринку, чи сотні мільйонів, я не знаю. От, це перше. А друге, дуже важливе питання, яке виникло завдяки Центру політико-правових реформ, про от ті зовнішні фактори, які неминуче, ми старалися їх якось і зачіпати, і описувати, але мені здається, що тут дуже чітко це прозвучало. І питання корупції, і питання одна, оцей період зразу, як буде, як це убезпечити.
То треба, очевидно, нам ще робити, і, можливо, з, з тим, хто робить закон, а ми більше займаємося такою способом просто опи, ну, якби розуміння того, що цей закон приносить і що він міняє на що, то це є оці зовнішні фактори, які будуть мати не безум, бе, ну, просто гарантовано негативний вплив, і які є е, плани або хоч би якась карта до того, як вони мають мінятися, які є варіанти цієї зміни, і що пропонують автори закону, і як бачать всіх, з ким ми вже консультувалися чи будемо консультуватися. От у мене такі дві є найважливіші, я би сказала, два такі підсумки з того, що ми почули. Дуже дякую. Але ще, очевидно, одне для нас, що не можна спочатку презентувати зелену книгу, а потім білу, тому що все, що ми зробили в зеленій книзі, воно тут, якби люди, які прийшли, вони не, більшість не були тоді присутні, вони не чули отих всіх слів про симптоми хвороби, обсяги цієї проблеми і причини цієї проблеми і так далі. І воно ніби так ми говоримо тільки про щось таке скучне, нецікаве, як інституційний розвиток. Дуже дякую. Дякую комітету за таку співпрацю, яка в нас була, і те, що їх думка і ідеї були абсолютно визначальними.